25 січня цього року майстри СТО, які вже багато років обслуговують мій автомобіль, виявили на ньому невідомий пристрій. Звісно, одразу викликали поліцію, яка після приїзду та огляду автомобіля своєю чергою викликала вибухотехніків. Вибухотехніки оглянули автомобіль, демонтували сторонній пристрій і визначили, що це GPS-трекер, що працює. Але історія мала розвиток. За тиждень попросив хлопців про всяк випадок ще раз оглянути автомобіль. В це важко повірити, але як у давно забутому мемі. Вони знову виявили такий самий GPS-трекер, але вже в іншому місці. І знову поліція, слідчо-оперативна група, вибухотехніки, поняті, папірці. Але за 5 місяців з моменту виявлення першого GPS-трекера жодні слідчі дії за моєї участі не проводились. Слідство не ведеться. Ваше мовчання красномовніше за вашу відповідь. І єдине можливе пояснення вашій мовчанці – це те, що ви вийшли або боїтеся вийти самі на себе.